До святкування Олімпійського дня цього року долучилися всі навчальні заклади Ужгорода, спортивні школи, інваспортсмени та пересічні любителі спорту. Також відвідали захід і представники обласної влади. Вони цілком задоволені організацією свята і тим, що також мали змогу долучитися до пропаганди олімпійського руху і здорового способу життя загалом.
Відрадно те, що сьогодні разом із молоддю, з юнню нашого міста, з дошкільнятами у Олімпійському дні забігу беруть участь і майстри спорту, і олімпійські чемпіони, і переможці різних спортивних змагань нашої країни і краю, а також параолімпійці.
Пронесли через місто факел з олімпійським вогнем ужгородські спортсмени. Один із них є учасником Олімпійських ігор.
Добре, що НОК робить такі змагання, як олімпійський біг, тому що це здоров'я нації, це здоров'я людей, це в першу чергу для людей, а не для спортсменів. Тобто ми можемо бачити молодих перспективних дітей, які непогані результати показують, в майбутньому вони можуть бути олімпійськими чемпіонами.
Також привітати учасників Олімпійського дня прийшов і голова обласного відділення НОК України Іван Риляк. Йому також сподобався цьогорічний захід, а особливо те, що подія проходила в центрі міста. Відповідно, за нею могли спостерігати не лише безпосередні глядачі, а й усі перехожі.
Мы обычно проводили в Комсомольском парке, но мы решили, чтобы это было более массово, чтобы это было, ну, как бы своего рода реклама такая, чтобы и посторонние люди видели, потому что в парке очень хорошо, да, там тенечек и так далее, но нету той массовости, нету людей, и чтобы люди видели, что это праздник.
Учасники також радіють подібним стартам та кажуть, що такі змагання першочергово приносять бадьорий настрій та естетичну насолоду. А ще є можливість кожному відчути себе переможцем, переможцем над собою.
Добре, що Ужгород таке місто спортивне, воно може багато дати, щоб тепер діти не курили, не пили, багато для себе дізналися нового.
Стільки людей зібралось, дітей, що приємно, що відбуваються такі свята у нас в Ужгороді.
У цілому участь у забігу взяло близько 1500 бігунів, а подивитися на них прийшло приблизно стільки ж перехожих. Тож Ужгородський олімпійський день в контексті всеукраїнського заходу постав яскравою його сторінкою.